Куртки із штучним хутром, Cream+Extra, десять кілограм, десять євро за кілограм. І починаємо з такої шикарної розової шубки. Це є два ікс ель, ікс ель, два ікс ель розмір. Далі у нас така теді.
Далі.
Шикарна, така як, е, сорочка, есочка розмір.
Є новенькі багато. Е, Розкажу трошки про те, де ви знаходитеся, бо здається, що в дурдомі, але ні.
Далі така леопардова есочка. Шикарна, вона така подовжена, дуже гарна.
Ні, не, ми не в дурдомі, ми на оптовому складі Euromania, продаж секонд-хенду оптом.
Далі у нас така курточка.
Є, звичайно, нові речі, ми продаємо взуття, єдині в Україні.
Вона йде. Це розмір у нас есочка.
Представників секонд-хенду взуття. Тому я також якщо вам товар потрібен, ви хочете його купити, придбати, пишете в чат ваше прізвище, і ми закріплюємо лотик за вами.
Голубенька така. Гарна. Ось так покажу. Це в нас есочка розмір.
Подальші дії розкажу.
Далі у нас така
А ще для новеньких у нас є така штука, як накопичувальні відсотки на знижки.
дуже гарна. Це в нас десь елечка, десь від Зари, елечка, десь ікс елечка розмір.
Тобто, чим частіше ви робите замовлення, тим більше зростає ваша знижка. Але першу чорну п'ятницю знижки отримують всі до восьмого числа.
Далі у нас чорна така
Але восьме число – це неділя, тобто треба брати
емочка. Так вона виглядає. Така теді гарна. Це є емочка. Так виглядає вона гарно. Далі у нас така, як шубка, бачимо. Це в нас на підкладочці, ну, розмір десь, напевно, ель ікс ель.
вісімсот п'ятдесят гривень. Такий бокал. Вика.
Ой, це яка гарна. Це як піджачок, але теді.
Написати менеджеру. Телеграм.
Це в нас емочка розмір.
Прізвище.
Далі у нас така гарна на підкладочці шубочка два ікс ель. Далі червона. Ой, яка гарна.
Реально гарний лот.
Червона така.
Проход.
Шикарна. І остання, це в нас така подовжена. Така гарна подовжена. Розмір у нас тут ікс ель. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.